Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і вийшла нова стаття Григорія Омельченка «Коли мовчить Феміда, справедливості починає говорити зброя». Під цією ж назвою і у Білої вовчиці, як це сказати, новий ролик вийшов, тобто нове відео звернення. Ви знаєте, прозвучала тут дуже цікава фраза, закликає Григорій Омельченко, як потрібно карати, тобто розстрілювати, тобто саджати за 3 дні. І, ну, почитайте самі цю статтю, але там прозвучала ще одна дуже цікава фраза. Зеленський – хрещений батько кримінально-політичної мафії в Україні. Григорій Омельченко. От і дивимось. От і дивимось. Дивіться, але ми подивимося спочатку реакція нашої влади, а особисто Зеленського, саме на цю статтю, тому що він знову закликає, звертається до нашого президента. Реакція. Роблять вигляд, що не чули, не бачили і знову ніякої реакції. Ну, Зеленський взагалі в астралі, в своєму мірі. От. А влада зробить вигляд, що нічого не сталося. Оце єдине, що я тут бачу. Зроблять вигляд, що нічого не сталося. І дивимося, оце хрещений батько кримінально-політичної мафії. Тому що саме Зеленський привів усіх, хто зараз є не тільки на ключових посадах. Цей зелений спрут розходиться по всій країні. От і дивимося. Хрещений, на хрещеного батька. Ну, він таке враження, ви знаєте, таке враження він діє, ну, та як домовились, та як по договорняку. Вже давно про це домовились. Це міг бути не тільки оманський кейс, щоб ви розуміли. Там є набагато більше. Я вже десь в якомусь відео розповідала, що я дивилася на регресивному гіпнозі, що там саме оманський кейс – це тільки, знаєте, така верхушечка айсберга. Це тільки так, а там набагато глубше, глубше, глубше всякого. Зараз ми подивимося, чи дійсно він розуміє, не розуміє, але керує. Керує мафією в Україні. Розуміє чи не розуміє, а накази дає.
Ви знаєте, згадалося мені кадри. Мені здається, я от забула, що то за гра така була. Здається, в 90-х. Там був Зеленський ще, чи на початку 2000-х. Зеленський був молодим. Я ті програми не дивилася, але той кусочок, як Зеленський собі монетки в пику за гидота така, вуй. Я би гроші це саме-саме брудне, що може бути. Розумієте, людина настільки хапужна, що навіть при грі бере гроші в рот. От він вже в повний рот цих грошей. Гаразд, дивимося. Дійсно, він дає накази, бачите, йде від нього. Хоча тут іде карта, ну, скажімо так, пустоти, так? Але все рівно 13-й аркан говорить про те, що це, ну, з цією картою, ну, як би це сформулювати, накази в нього йдуть вбивчі. Вбивчі накази йдуть. От і все, йде від нього. Тут не заперечення, це не є заперечення. Тут навпаки вбивчі накази йдуть. Ось, які помаленько вбивають український народ. Тобто він керує, він знає, що він робить. Він знає, що він робить. Ось якось так. Вчепилася той павук до карти, приліпився. Ось якось так. Але робить дурочку. Верніше, з нього роблять дурочку, що ніби що він нічого не розуміє, що ніби що він там наглотався всяких речовин і тому подібне. Нічого подібного. Людина знає, що вона робить. Тим більше, що це він все привів. Це все кодло він привів. Тобто він завідує. Давайте так, чи буде ця стаття мати якісь наслідки? Ще це подивимося. Чи будуть якісь наслідки від цієї статті? Ну, ніби її не було. От відверто вам кажу, не будуть ніяк. Нуль. Ось нуль іде. Не буде. Не чули, не бачили, не знаємо і тому подібне. Я не бачу тут реакції. Немає реакції. Розумієте? Далі будуть свою водичку лити. Нуль реакції. Взагалі. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!